Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я до вас знов після тривожної ночі. Не знаю, яка вже по рахунку у нас така, але тим не менше сьогодні ранок, співають пташки і життя продовжується, і я хочу запропонувати вам сьогодні продовжити життя в'язаним виробом, особливо, якщо це стосується дітей. Цей кардиганчик я в'язала декілька років тому, ну пару то точно. Він для своєї онуки, він дуже активно носиться. І, <clears throat> бачите, запілінгувався вже досить так нормально. Да, і по довжині він більш-менш нормальний, а рукава досить короткі. І мама попросила привести до ладу цей виріб, тому що він подобається. І я взялася за роботу. Розпускаю рукав, резиночку. Це не просто, якщо ви гарно заховали кінчики і після декількох прання, бачите, як він запілінгувався. Будьте готові, дівчата, до напівбавовна, вона пілінгується будь-якого виробника. Мені здається, що це була в мене пряжа солом'янська. Солом'янська напівбавовна в декілька складень. Тут багато складень, зараз вам скажу 6. І по метражу це десь 220 на дотик, я маю на увазі. І що я збираюся робити? Верніше, уже зробила. Зараз я вам покажу. Я вирішила ось так подовжувати цей рукав, тому що ніточок таких в мене немає. Це вже пару рочків пройшло. І, до речі, подивіться, будь ласка, на це полотно. Я його обробила машинкою для катишів. У мене Philips, я потім вам покажу, як це я роблю. І полотно, ну, супер, відчуйте різницю.
Це ще до ВТО. Бачите, воно блискуче стало, набуло такого ж промислового вигляду, як воно було зв'язано вперше. Мені дуже подобається. І я вирішила зробити ось такий жакард, подовжувати його, тільки рукави, тому що я кажу, що довжина у нас був подовжений кардиганчик, а тепер буде кофтинка така. І я думаю, що це дуже гармонійно виглядає, і такий у нас вийде новий виріб. Ну, дитині, мабуть, теж піднадоїла ця кофтинка, і думаю, вона буде задоволена. Тим паче, гудзики я купляла ось такого плану з квіточками. Ну, і що до роботи. Обережненько тут ми все з вами розпускаємо. Тут вузлик знов з'явився. Ці ніточки я так само використала потім внизу для того, щоб об'єднати ці дві композиції, щоб не було рукави окремо, виріб окремо. І піднімаю потім петелечки і вив'язую жакард. Я підібрала ніточки приблизно тої товщини, яка в мене тут. Якщо ви записуєте в проєктний свій зошит, із чого ви в'язали, то ви молодці. В мене такої звички немає, тому мені дуже потрібен <laughs> YouTube канал, проєктний зошит, на якому я буду візуалізувати свої проєкти. <clears throat> Дивіться, коли я набирала резиночку, я скорочувала, бачите, тут петелечки ось так по дві лежить, скорочувала петлі, тому що це арана, і мені треба було вийти з цього візерунку. На жакард я цього робити не буду, тому що щільність жакарда, вона більше, ніж резинка і тим паче лицьова гладь. Тому я буду використовувати стільки петель, скільки тут є. Далі я підібрала маленький візеруночок в Пінтересті. Це жакард на 8 петель. <clears throat> Ви так само можете обрати будь-який. Це я рукавички такі знайшла, і може ми такі і зв'яжемо. І вирахувала, скільки буде рапорт, 8 петель, і потім поділила свої петелечки на 8, так, 56. Вкладається в мій рапорт, перераховувала петелечки і потім вже в'язала жакард. Жакард я в'язала з протяжечками. Там, де були великі протяжки, я робила перехрест ниточки. І ця пряжа в мене лишилася, це дропс, після мого проєкту з тюльпанами. Для себе я в'язала светрик. Піднімаємо петелечки і будемо вже в'язати з вами жакард. Потім я вам покажу готову роботу. Приїде мало, тому я її дуже <clears throat> чекаю, скучила бабуся. Бабуся скучила. Тут обережно треба нам все підняти. Піднімайте так, як вам зручно, а потім ви вже перевернете петелечки, як ви в'яжете, класично чи бабусіними.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
Так, перший ряд був самий складний, треба уважно підібрати петельки для того, щоб вони правильно у нас лежали. І далі я вже буду вив'язувати жакард. Ви можете закінчити так само, як ви в'язали, можна додати смужечки, можна додати різний візерунок, на що у вас вистачає терпіння і фантазії. Про цей <clears throat> Кардиганчик, що я вам хочу розповісти. Це в'язано зверху, як кругла кокетка, тобто починала зверху коси і замочки такі, і потім поступово додавала петелечки в оцих полосочках виворотніх петель. Дуже легко в'яжеться. І я взагалі вам раджу в'язати для діток з верху, тому що ось цей промірчик, ширина виробу, якщо ви подивитесь уважно на сітку розмірів, то вона не дуже відрізняється від немовлят. Там 25 ширина йде. І, наприклад, для своєї малі зараз в 6 років я в'яжу, мені здається, зараз 35 ширина светрика, наскільки я пам'ятаю, да? Де немовля, а де 6 років. І ще раз повторю, що ширина виробу не сильно відрізняється там, на пару років, то точно вам стане цього виробу. А от довжина, діти ростуть швидко і є такі періоди росту перехрести, коли вони за літо можуть підрости на 5-6 сантиметрів. Тому по довжині, щоб продовжити виріб носити, варто в'язати все-таки зверху. Я пішла доводити до ладу цей рукавчик. Основні моменти я вам розказала, показала. Далі я спеціально цю половину ще не обробляла машинкою. Оброблю вам і поперу, і покажу, як тепер цей кардиганчик буде виглядати. А потім ще в мене одна кофтинка, другий варіант, і ми з вами подумаємо, як її, а вона там в кращому стані, чим цей светрик, ніточки там інші, мені здається. Але там навпаки, з рукавами все більш-менш нормально, а вона стала коротковата. І подивимося, що можна буде зробити з тою кофтинкою. Йдемо до роботи.